Вітаю усіх на каналі Easy English with Natalie. І сьогодні ми з вами розберемо структуру теперішнього продовженого часу Present Continuous, або ще ми його називаємо Present Progressive. Ми вже з вами запам'ятали, що теперішній продовжений час має три функції. Перша функція – це дія, яка виконується в момент мовлення, now, зараз, at this time, в цей час, right now, прямо зараз, або still, ми знаходимося все ще, ми знаходимося <clears throat> посередині цієї дії. Друга головна функція теперішнього продовженого часу – це the nearest future, найближче майбутнє, яке ми виражаємо такими словами, як tomorrow – завтра, next week, наприклад, на наступній неділі, next month – наступного місяця, in a day, in a week, in a month – через день, через тиждень, через місяць. Або ми кажемо tonight – сьогодні ввечері, tomorrow – завтра. І третя функція теперішнього продовженого часу, якщо ми хочемо виразити звичку когось або свою звичку. І будуємо його через структуру з прислівником always – завжди. Наприклад, he is always losing his keys. Він завжди втрачає свої ключі. І сьогодні ми з вами розберемося, з чого складається теперішній продовжений час. Теперішній продовжений час складається із допоміжного дієслова to be у теперішньому часі. Ми пам'ятаємо, що дієслово to be відмінюється по особам, так? І до головного дієслова ми додамо інгове закінчення. Наприклад, I'm having breakfast. Я снідаю. You are having lunch. Ти обідаєш. We are having dinner. Ми обідаємо. They are having supper. Вони вечеряють. He's having breakfast. Він снідає. She is having breakfast. Вона снідає. It is having breakfast. Воно снідає. Ну, наприклад, про тварину домашнього улюбленця ми можемо так сказати. Або, наприклад, дієслів «що робити». Наприклад, I'm waiting for you. Я чекаю на тебе. You are waiting for me. Ти чекаєш на мене. We are waiting for you. Ми чекаємо на тебе. They are waiting for us. Вони чекають на нас. He's waiting for her. Він чекає на неї. She is waiting for him. Вона чекає на нього. It is waiting for you. Воно чекає на тебе.
І так, ми з вами запам'ятали, що теперішній продовжений час ми будуємо за допомогою допоміжного дієслова to be у теперішньому часі am, is, are, і до головного дієслова ми додаємо інгове закінчення. Так ми будуємо розповідне речення. Бо структура питального і заперечного речення має іншу конструкцію. І у наступному відео ми з вами розберемось з питальним реченням і заперечним також реченням. Пишіть, будь ласка, свої відео в першому коментарі. В першому коментарі ви також будете бачити приклади на теперішній продовжений час. Пишіть свої коментарі також, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, шарте зі своїми друзями, це було б дуже добре. Дякую кожного за підтримку і висловлюю своє співчуття Туреччині, Сирії і кожній країні, де зараз відбуваються такі страшні землетруси. І бажаю, щоб на всій країні настав мир. На все добре, до зустрічі!